А дивіться, ще яка в мене красотулечка розцвіла. Вона повинна бути у 3 рази більша. Це анемона. Тут ще один бутончик виходить. І так як я не можу її висадити на двір, їй тісно в цьому горщику. І вона тоді зробила таку квіточку маленьку. Хоч бери да пересади її в це, отак називається. Отака краса, вона дуже гарно розростається. Вона, бачите, тут вже он видно, так якби кущик другий робиться. Вона і розростається так, і по насіннячку. От, через насіннячко висівається. Може, то мені його взяти і пересадити. Гляньте, яка красота! У мене ж їх білих багато є, ви знаєте. От. А це от. Вау, яка гарненька! Всім гарненького дня, мирного неба. За все всім дякую. Коментарі, підписки і все інше. Дякую вам.